Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий день, любі діти! Ми з вами вже багато знаємо про свійських тварин. Тому сьогодні я вам пропоную погратися з свійськими тваринами. Згодні? Тоді розпочинаємо.
Хто ж це ховається за парканом?
Хто сховався за парканом? Це корова. Хто сховався за парканом? Це кіт. Хто сховався за парканом? Це пес. Хто сховався за парканом? Це кінь. Хто сховався за парканом? Це коза.
Погляньте, це дитинчата наших тваринок. Давайте кожному повернемо маму. В собачки цуценя. В кішки кошеня. В кози козеня. І в корови теля. Молодці! А зараз нам треба нагодувати тваринок. Із запропонованих продуктів вибрати, хто що куштує. Корівка травичку. Коза капусту. Кішка полюбляє рибку. Песик кістку.
Кінь травичку.
Молодці, малята! Ви сьогодні добре погралися. До нових зустрічей! Бувайте!